Всім привіт! <clears throat> З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись таке питання, як подарунок від долі на найближчий час. Що може відбутися доленосного в твоєму житті найближчим часом? Покажіть нам руни, що може відбутися як подарунок від долі для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть нам руни. Подарунок від долі. Так. Угу. Ну, дивіться, подарунком від долі найближчим часом буде для вас ваш намір прийняти рішення, отримати якісь знання, якусь інформацію, або почати спілкуватися з якоюсь важливою, цікавою для вас людиною. Ви нарешті окреслите для себе це як намір. Можливо, ви раніше не наважувались, можливо, тільки роздуми були чи мрії, то подарунком від долі стане нарешті запустити енергії свого наміру, причому рішучого наміру. І це буде не просто намір, це буде вже як проривне рішення. Проривне рішення, яке буде вже вести. Це не буде просто стояння на місці, це буде прорив. Прорив в тому, щоб зробити правильний вибір, щоб зробити вибір, який поведе вас далі, який буде як факел, який буде освітлювати вам шлях. Для декого це може бути рішення нарешті втілити свої таланти, якщо у вас є якась якесь хобі, якісь, якась творчість. Ви володієте, можливо, ну тут можна сказати, що хтось володіє непогано словом, але взагалі отой внутрішній вогонь, отой талант, оте, що вас окрилює, ви його як нарешті висвітлите, почнете ним займатися, а можливо навіть і транслювати. Транслювати його вже як в простір, на публіку, можливо, навіть людям. Ви нарешті приймете рішення зробити оцей вибір, оцей внутрішній вогонь запалити, і він вас поведе, поведе далі. Для декого тут пряма трансляція, що цей вибір поведе вас до знань, до зв'язку з богами, з вищими силами. Можливо, хтось буде вивчати якісь езотеричні науки. Можливо, хтось почне вивчати руни, карти, таро. Зв'язок. Зв'язок і спілкування. А хтось же, можливо, просто нарешті наважиться комусь написати або поспілкуватись, і з цього почнеться, мабуть, щось доволі важливе, тому що питання, як подарунок про долі, вам це буде на користь. Добре, покажіть, руни, точніше, про що тут. Подарунок від долі. Так. Так, дійсно, тут мова про те, щоб зменшити застій, зменшити е, той період, коли ви не могли е, вирішити чогось, не могли наважитись на щось, не могли щось для себе м, зрушити з місця, були перешкоди, перешкоди в виборі, перешкоди в відкриття в собі тієї іскри. Тут треба встати на свій потік. Тут те, треба проявити, навіть е, прислухатись до своєї інтуїції, також тут корисно. Але на питання, про що тут точніше, то можна сказати, що тут треба виходити з застою багато для, для кого в сфері почуттів, в сфері особистих, можливо, стосунків, особистого спілкування, але це не для всіх. Подарунком від долі на найближчий час для вас буде просто вихід з застою, вихід з того положення, коли ви стояли на місці, чогось боялися, можливо, не наважувалися зробити цей крок, можливо, не хотілося вам відкриватися, можливо, ви цього боялися, не знали як, не знали, як підступитися. То подарунком від долі вам буде прислухатись до своєї інтуїції і стати на свій потік, взяти його. Це означає, що обрати серцем, душею саме те, підсвідомість вам підкаже, інтуїція, саме те, де ви себе будете відчувати комфортно, те, з чим вам добре, те, що вас запалює. І тут може бути як вивчення чогось, як просунення своїх талантів, як і спілкування з близькою якоюсь людиною, або яка подобається, або з якою був якийсь непевний період, якесь охолодження, то подарунком від долі буде оця розмова, оцей вибір і оці почуття, почуття, які будуть позитивними. Оцей потік, який буде вам на користь, вам буде щастити, ви станете на, в цій справі, в кожного вона тут своя, ви візьмете свій потік, ви, вас понесе. Ви не будете навіть прикладати багато зусиль, ви будете як в потоці, знаєте, як маленька краплина попадає в потік великої кількості краплин. І її несе, як наче всі події відбуваються самі собою, як наче всі навкруги допомагають, як наче ти можеш нарешті розслабитись і вільно себе відчувати, відчувати себе в своєму потоці. Хтось зменшить застій саме в знаннях. Можливо, в когось був період, коли не давались руни, не давались карти. Коли здавалося, що канал зв'язку перекритий і не відчувалися ніякі підказки.
Було щось незрозумілим. Здавалося, ну чого ж я не можу окреслити для себе те, що потрібно саме мені? Чому я нічого не можу зрозуміти? Чому мені здається, що мене не чують і я нічого не чую? То цей період зменшиться, і це буде як подарунок від долі на найближчий час. Покажіть, руни, що це дасть людині, яка дивиться зараз цей розклад. Що дасть? Так. Так. Ну, це дасть, по-перше, вам відкриття комусь таємниці. От знаєте, так, була криза, були страхи, була непевненість в собі. На підсвідомості, десь на тій прадавній пам'яті, яка, можливо, тягнеться ще з минулих життів, людина розуміла свою потребу, розуміла, що їй треба. Розуміла, що потрібно не стояти на місці, виходити з застою, що це не є добре. І тут цей подарунок долі, він, по-перше, висвітлить всі ці моменти. Вам відкриється щось, на що ви раніше не звертали увагу. Розумієте, ви зможете проявити себе, звернувши увагу і наважившись нарешті на те, на що раніше не наважувались. Ви зможете, як побачити оте своє внутрішнє, воно для вас відкриється, відкриється як книга, відкриється як таємниця, як таємне знання, як таємний шлях, як таємний код. Це відкриється, і це дасть вам змогу проявити себе, причому проявити себе достойно, з честю. Це дасть вам силу, силу воїна для когось, можливо, рухатись далі. Ну, а для когось же цей шанс поспілкуватись, поговорити з кимось, цей вибір на користь спілкування, зв'язку дасть вихід, вихід з якоїсь кризи, з застою. Тут може бути пов'язане в когось це з якимсь окремим певним чоловіком. Тут як доленосний шанс, доля вас розверне в сторону якоїсь людини, якогось чоловіка. Ну, це не для всіх, але для багатьох може бути так. І інтуїтивно, на рівні інтуїції це може відбутися. І тут можна сказати, що вас, можливо, тягне до цієї людини, ви відчуваєте до неї позитивні емоції, вам би хотілося з ним спілкуватися на позитиві, і ось доля дасть такий шанс. Тут випадає руна Пірт, вона сама по собі є як жереб, як шанс від долі. Тому тут це вам дасть просто як доленосну подію, яка виведе вас з застою, з кризи, з якогось підвислого стану. І це будуть позитивні емоції, це буде проявлення, це буде, що називається, стати на свій потік і плисти далі вільно, стрімко і гаряче, гаряче, маю на увазі, це буде яскраво. Добре, покажіть, руни, що тут допомагатиме не прогавити цей момент, що допоможе, покажіть, руни. Ну, по-перше, ваше вкладання в цей момент і отримання цього, знаєте, як людина буде бачити перед собою результативність свою власну, як наче буде, знаєте, під, підбиття підсумків. Людина зрозуміє, що час іде і треба вже наважуватись на щось. Треба вже щось робити, діяти, обирати. Треба виходити з застою. І це допоможе. Допоможе розуміння часу, не витрачати час. Час найцінніше, і його не можна повернути, не можна купити ні за які кошти. Час іде. І розуміння часу і розуміння того, що я досяг вже чогось, але хочеться більшого, ось це стане в пригоді. Підбиття підсумків свого власного життя, як розібрати на періоди, зрозуміти, чого досяг, чого ще можна досягти, чого хочеться, і розуміння, як вміння впливати на час, керувати своїм власним часом, не витрачати його дарма. Це допоможе, допоможе не прогавити цей шанс, допоможе нарешті наважитись, допоможе зробити правильний вибір. Вибір, який призведе вас до знань, до інформації правдивої, чесної, до почуттів, до приємного спілкування, до свого потоку. Чого б це не стосувалося, якої б не стосувалося це сфери, ви потрапите саме в свій потік, ви його візьмете, і ви будете на гребені, на гребені удачі в цей період. Добре, а що буде заважати? Покажіть, руни. Що буде заважати? Зупинка. Якщо ви будете тормозити, якщо ви зупинитесь, якщо ви не наважитесь, це стане на заваді. Ну, це очевидно. Для декого на заваді може стати відміна якоїсь поїздки. Якщо ви, можливо, хотіли кудись поїхати, вирушити, змінити місце життя, можливо, проживання, то ця зупинка також може заважати. Взагалі, якщо ваша свідомість, якщо брати по енергіям, не буде, е, свідомість не буде мати можливість дивитись на події з усіх сторін, з різних сторін, якщо вона не буде широкою, якщо вона не буде глибокою, а тільки якось однобоко будете дивитись на речі, це стане вам на заваді. Вам потрібно розширювати можливості своєї свідомості, Вам потрібно навчитися абстрагуватися і дивитися на ситуацію з різних боків, як наче ви дивитесь збоку і розумієте, що з чого може вийти на перспективу. І тому оці затримки, оцей застій, зупинки, це може стати на заваді. Оце вузька свідомість, однобокість також може стати на заваді взяти цей доленосний шанс найближчим часом. Покажіть, руни, що може вийти на перспективу з цього вибору для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Перспектива. Угу. Так, на перспективу це виведе вас на новий рівень. І якщо ви відчували зараз спустошеність, відчували неможливість діяти, ви просто не діяли. Можливо, у вас не вистачало сили енергії, то це дасть вам нові результати, цей шанс, як наче ви наповнитесь енергіями, і це буде дійсно якийсь новий період. Для декого це дасть зростання просто бажань радіти життю і, і отримувати задоволення. Дехто тут поправить свій фізичний стан, своє здоров'я. Все перейде якось на новий рівень. І цей результат новий, який ви отримаєте, він виведе вас з стану безресурсного, стану слабкого, стану, коли нічого не хочеться, на новий рівень яскравий, яскравий і, можна навіть сказати, молодий. От наче, знаєте, як, як колись в юності на все було не начхати, да? Все було цікаво, всього хотілося, хотілося знання, хотілося йти, хотілося розвиватися, хотілося досягати. І ось такий новий результат ви отримаєте, якщо не прогавите цей шанс від долі.
І це буде радість. Дійсно, ви будете радіти. І навіть ви будете відчувати задоволення від самого себе, від подій, які відбуваються, від тих енергій, які закручуються, від тих результатів, хай вони будуть ще незначними, не дуже глобальними, але ви будете радіти. А хтось, можливо, навіть буде гордий собою, гордий тим, що нарешті наважився, і це дійсно чудово. Ну, ось такий вийшов, друзі, мій розклад. Шанс від долі, не прогавте його найближчим часом. Ви, як наче підчуєте інтуїтивно підказку для себе, да, від простору, прийняти нарешті той, те рішення, обрати те, що вам хочеться, запалити отой яскравий факел і йти, йти кожен до свого. Комусь потрібно спілкування, комусь знання, комусь зв'язок з богами, хтось, можливо, знайде свій напрямок, відкриє для себе енергії свого Бога. Це буде важливо. Але це виведе вас з застою і дасть позитивних емоцій. Це буде радість і це буде новий виток, новий рівень. Для когось це буде дійсно доленосна подія, пов'язана з тим, що ви зможете проявити себе. А дехто, можливо, зустріне як подарунок від долі якогось свого чоловіка. Головне не зупинятися, не тормозити і зрозуміти, що час не стоїть на місці і треба вміти керувати своїм часом, бо життя йде. І якщо ви це зрозумієте, то ви отримаєте всі свої позитивні емоції, на які ви, можливо, вже заслуговуєте довгий час. Хтось проявить свої таланти, хтось відкриє нові проекти, але це буде доленосне рішення, і воно виведе вас з застою. І це буде щось нове і дуже радісне. На цьому завершу. До нових зустрічей. Всім пока.